В цьому відео хочу окремо показати, як закріпити нитку, якщо вона стала короткою, та як потім додати нову. Бачимо, що нитка вже закоротка, щоб продовжувати. Зазвичай я стараюсь замінювати нитку, дійшовши до верху силянки. Запам'ятовую, з якої бісеринки виходить нитка, голку вставляю в напрямку назад, в найближчі бісеринки. Відвожу ще трохи далі. Тут йде такий хрестик, ось середина цього хрестика. Перед цією бісеринкою в мене знаходиться нитка. З-під низу вставляю голку, роблю петлю. В цю петлю вставляю голку два рази в однаковому напрямку та повільно затягую. Має утворитися вузлик. Голку вставляю далі в бісер. Бачимо, як вузлик ховається в середню бісеринку хрестика. Веду нитку далі. Знову зупиняюсь перед середньою бісеринкою хрестика. З-під низу вставляю голку, щоб утворилась петля. В цю петлю завожу голку декілька разів в однаковому напрямку та акуратно затягую. Вузлик, що утворився, вставляю далі в бісер, так, щоб він сховався. Таким же чином веду нитку далі та по дорозі фіксую за допомогою петлі. Тепер можна пройтись крізь цю дужку та вивести нитку знову в напрямку вверх. Таким чином, в цій бісеринці вже декілька разів проходила нитка, і вона там щільно тримається.
В натяжку відрізаю зайвий кінець. Ось так виглядає місце, де закріплена ниточка. Нічого не видно. Точно так закріплюємо нитку в кінці роботи. А для того, щоб додати нову нитку, відрізаю її, заправляю в голку в один шар. Згадуємо, що попередня нитка виходила тут зверху. Тож від цього місця відступаю вниз, вставляю голку між бісеринками, залишаю невеличкий кінчик та зав'язую декілька вузликів. Вставляю голку в напрямку вверх в найближчі бісеринки і туди ж затягую вузлик. По самому крайньому ряду ми не рухаємось, для того, щоб потім там змогла вільно пройти голка. І так само перед середніми бісеринками хрестиків з-під низу вставляю голку, роблю петлю, Крізь цю петлю вставляю голку два рази в однаковому напрямку та повільно затягую. Вузлик, що утворився, вставляю далі в найближчі бісеринки. Бачимо, як вузлик ховається в бісеринку. Рухаюсь далі вгору, по дорозі фіксую нитку за допомогою петлі. Виходить приблизно дві-три таких фіксації, плюс саме найперше, коли прив'язували кінчик нитки. І врешті-решт вивожу голку в ту бісеринку, яку потрібно було запам'ятати. Короткий кінчик в натяжку обрізаю та продовжую плести силянку. З вас вподобайка за корисну інформацію, а з мене чекайте на нове відео.